Отож, учасниця під номером 1 Ясковець Катерина, учениця 11 Б класу. В образі соняшника, що символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни. Як сонце до соняшника єдиний і незамінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність.
Учасниця номер 2 Потушинська Дар'я, учениця 11 Б класу в образі кульбаби. Кульбаба символізує істину. Здавна вважається, що кульбаба сниться до щасливого заміжжя. Оплески!
Учасниця під номером 3 Степанюк Тетяна, 10 А клас. В образі мака. Увагу людей завжди привертала яскрава краса маків. У народі співають: нема квіту кращого від маківочки, нема роду милішого від матіночки. Ця квітка стала символом дівочої вроди. Парубки чіпляли маків петлички. Червоний колір квітки символізував щирі, чисті почуття.
Учасниця номер 4 Кравчук Інна, учениця 10 Б класу в образі волошки, ніби ніжно-синього кольору, ніби очі дівчини вітають у віночок як символ краси, здоров'я та сили.
Учасниця під номером 5 Магазі Діана, учениця 9 Б класу в образі барвінка. Барвінок став символом вічного життя, міцного кохання та щасливого шлюбу. Барвінок також є символом краси. Здавна вважалося, що рослина дарує дівчині вічну вроду. Дівчата на Україні колись умивалися відваром із барвінку. Десь ти мене, мати, в барвінку купала.
Учасниця під номером 6 Квятковська Тетяна, учениця 9 Б класу в образі мальви. Мальва – символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати, уособлює духовне коріння людини і її вірність духовній спадщині предків.
Учасниця під номером 7 Пашкевич Анна, учениця 11 А класу в образі чорнобривців. Чорнобривці – це дівоча краса, що символізує рідну домівку та рідний край.
Оплески! Учасниця під номером 8 Сабанюк Анастасія, учениця 10 Б класу в образі ромашки. Ця квітка приносить не тільки здоров'я, а й добро та ніжність. Ця рослина здавна шанується у нас в народі. Вона оспівана у багатьох піснях та легендах.
І наша остання учасниця Можейко Єлизавета, учениця 9 А класу в образі дзвіночка. Люди вважають, що почути дзвін цих чарівних квітів можна лише у ніч на Івана Купала. І здавна дзвіночки є символом кохання та вірності. Ось такі наші неперевершені учасниці квіти. Давайте ще раз їм поаплодуємо.